Мусимо згадати таки про хороших е, русських.
Угу.
А я, ну, не прихильник того, щоб їх огульно відкидувати і хаяти, ну, зрештою, нам все одно в будь-якому разі потрібні союзники та симпатики. Однак частина з них практично не вилазить з українських каналів, причому як із провладних, так і з опозиційних. І у чому тоді полягає проблема з ними? Чи їх просто забагато, чи вони занадто в Укра... активні в українському ефірі, чи в силу того, що значна частина українців все ж добре розуміє російську мову, вибудувати оцю межу між українським інформаційним простором і російським в Україні просто фізично неможливо. Чи не працюють в тому напрямку, що потрібно?
Знаєте, мені здається, просто можливо, все можливо, просто немає достатньої волі на це. Коли ми говоримо взагалі про так званих хороших русських, я прихильник досить жорсткого варіанту підходу. Він у мене приблизно такий. Закінчиться війна, можливо, порахуємо, знайдемо якихось хороших русських, складемо, може, реєстр хороших русських, але якби президентом, як кажуть, був я, я би всім русським заборонив в'їзд в Україну, крім дуже вузького кола. Зараз я про нього скажу. А всім заборонив. Ви можете визнані бути хорошими русскими, і вас ніколи не будемо ніде переслідувати, ніде шукати. Можливо, навіть за деякі дії ми вам якийсь орден десь перешлемо по пошті, але тільки в Україну ми вас просимо не приїжджати за жодних обставин. Мені здається, нам треба вибудовувати такий бар'єр проти всього російського, просто неймовірний. Тому що хороші і русські, вони, як правило, так само є носіями певних рашистських ідей. Ну, умовно кажучи, Достоєвщина. От зараз ми бачимо Вагнерів. Це Достоєвський, Раскольников.
Так.
Преступление и наказание. Я просто згадую, що мене в школі вчили. Преступление и наказание. Тварь я дрожащие право имею. Проверить можна не, виступ, не виступом проти там владної машини, не проти царя імператора, а вбивши сокирою старушку. Воскресіння. Якийсь недоросль, дуже захотілося йому поиметь там кріпосну, яка в них була. Він її там вмовляв, вмовляв, нарешті він її там чи зґвалтував, чи, по, чи спокусив. В кінцевому рахунку вона стала повією, вона вбиває там клієнта, він сидить в суді і терзається о том, как же она до такой тварской сущности смогла опуститься. Війна і мир, Господи, ми вивчали. Що це таке? Це є імперська сага, імперська ода. Я не хочу бачити імперщину російську. Коли ще що нас вчили? Анну Кареніну. Ну, я перепрошую, а це взагалі-то навіть соромно говорити про якусь знакову видатну літературу.
Все інше – це таке дрімуче. Ну, я читав «Ідіота», я читав «Братів Карамазових», я читав реально, а не по хрестоматійному курсу. Це те, чого ні одному українцю не треба взагалі в руки брати, хіба що тому, хто займається психологією відсталих народів, до яких я відношу російсь-, рашистську націю. Оце єдине чисто для визначення їхнього психологічного коду, що воно такое. Тому що насправді це шкідливо. Це створює бандитів, це створює отих вагнерів, все інше. Так, є цікаві статті, є цікаві кілька статей у Льва Толстого. Знаєте, хай ним займаються спеціалісти, а в нас десятки чи сотні є авторів, які писали більш адаптовані для нас на ті ж самі моральні теми. Тому нам треба вибудовувати оце від, від, від окремлення абсолютно максимальне. Його треба будувати зараз в тому числі, коли ми починаємо розглядати тезу хороших русських. Знаєте, від, ну, Невзоров хороший русский, дальше йде, ну так Дождь ведь тоже хорошие русские. А за дождем, ну так Ксенія Собчак тоже хорошая русская. А Ксенія Собчак зараз під, я можу це зараз заклястися, що це була добре організована провокація в тому Куршавелі. Я, ну, прізвище я не назву, отой союзник, отой кримінальник, який з Столаром працює, він там був зафіксований, його жінка там, не її день народження було, вони там були гостями, вона там прапором українським махала, наскільки я розумію, вони замовили те шампанське, вино з українським прапором під камеру для російських спецслужб. А місяць перед тим, знаєте, де вони були? Вони були не з українським прапором, а вони були з російським прапором. Ті ж самі люди в російському ресторані в Дубаї разом зі Столаром відзначали її день народження. От відбулася відверта провокація, яку відразу підготували, і матеріал дали не комусь, а дали Ксенії Собчак, щоб це не Соловйов розганяв, а щоб розганяла хороша русская, і вона почала по всіх каналах розказувати, как мы можем помогать украинцам. Вы посмотрите, что они творят. Вы за двадцать тысяч себе позволите там с немецким флагом и четырьмя кристаллами за двадцать тысяч евро выйти, вынос сделать в Куршавеле. Они себе могут. За что вы им помогаете? От ми маємо перехід далі до хороших русских. А далі є наступний крок. Оце вже та повна арестовщина, яка звучить наступним чином. Они же все чьи-то дети. У них же ж мамы, у них же жены, у них же ж свои дети есть, они ведь страдают. Как же так? Зачем нам друг друга убивать? Мы же братья. Оце пішло. Тому коли ми починаємо від хороших русських, отой, хто починає під час війни згадувати взагалі хороших русських, він автоматично дійде, що йому і Вагнер буде братом. Вагнерщина, Пригожинські бандюки. Тому насправді, доки йде війна, це має бути просто повне табу в цьому. Ми для себе тихо десь можемо відзначити. Ну от я подивився, мені сподобалось, ну як музично вона мені сподобалася, але була оця пісня Pussy Riot, от яких тоді колись посадили в тюрму за пісні там в храмі е, тому Христа Спасителя Московському.
Вони заспівали щось там в стилі, ну, ніби російського полоненого в Україні. «Мама, здесь нет никаких фашистов, мама, мы здесь оккупанты, мы здесь агресори», ще там щось отим речитативом. Абсолютно правильна, нормальна пісня. Все нормально. Знаєте, в інший час я би її, мабуть, би в себе перепостив. А я не хочу. Я не взяв її, я її не публікував себе, тому що я не хочу під час війни показувати, що є якісь хороші русські. Для мене є дві категорії реально хороших русських, які я зараз визнаю. Перші хороші русські, які дуже цілеспрямовано, дуже жорстко борються проти путінського режиму і російської армії. Я уявлення не маю, чи та історія з Легіоном Росії не є фейком. Отому підрозділі, який ніби теж кажуть під ГУРом, так само, як і іноземний легіон, які ніби воюють, їх фотографії показують, там розказують про якісь, якісь записи з ними є. Це може бути й фейк, це може бути постановочне. Але якщо такі є, я їх назву хорошими русскими. І тих, які, можливо, дійсно чинять якісь реально жорсткі заходи проти ворога там у себе в Москві. Бутилка, пляшка запальної суміші воєнкомат не рахується. В принципі, не рахується, тому що від цього ні призов, ні нам легше не стане. А якщо вони десь, ми не знаємо до кінця, що вони там роблять, бо я ж дивлюся весь час телеграм-канал, проглядаю Роспартизан, є такий. Там вони собі приписують що завгодно, половину з них я відразу відмітаю, що це брехня, але коли вони реально причетні до деяких диверсійних атак на об'єкти, від яких залежить обороноздатність Росії, я можу сказати, так, це на майбутнє, це для нас хороші русські. Вони разом з нами воюють проти того путінського режиму реально. А от ті, хто виходять на антивоєнні мітинги з папірчиком, пустим папірчиком, або там папірчик «Я люблю своего папу», а їх хватають, і вона каже, я вот теперь тоже хорошая русская, меня ведь посадили на п'ятнадцять суток і штраф дали за дискредитацію армії. Та пішла ти к чортовій матері. Україні від того, що ти там, там нет, замість війни, нет воблі, там розказуєш, що ти написала, Україні від тебе легше не стало. Той, хто воює проти путінського режиму, чи в українській армії, отак як білоруси. Білоруси врятували свою честь. От так, або воюють дійсно, роблячи терористичні, реальні терористичні акти на Росії, я їх визнаю хорошими русскими. Просто поіменно зараз їх ми назвати не можемо, як правило, і не знаємо, і слава Богу, що не знаємо. І друга категорія, для мене вона принципова. Це ті, які зробили ставку на ліквідацію єдиної Росії. Називаю відразу прізвище, одне, яке я можу спокійно назвати, Ілля Новіков, російський адвокат, досі російський громадянин, йому е, при Зеленському заблокували надання українського громадянства, хоча він стоїть в черзі на нього. Але він чітко, от я дивився Його виступ на п'ятому каналі, він мав більшу там програму, і він там сказав дуже чітку річ, що для всіх нас це необхідно, це є основне надзавдання. Росія має припинити своє існування в сьогоднішніх межах. Росія має розпастися, вона має втратити всі ті національні околиці, всі територіальні якісь там околиці. Це все має від неї відійти. Вона має розділитися на десятки-десятки маленьких країн. От ті, хто підтримують таку ідею, і якщо вони ще для цього щось і роблять, і якісь адекватніші люди, і щось корисне роблять, ну, Ілля Новіков робить дуже багато корисного. От за таких людей я скажу, що це дійсно хороші русські. Десь я маю до нього кучу питань, але Ілля Пономарьов, який кучу років живе в Україні, він же став тут, по суті, фактично напівукраїнцем, але він не нав'язує українцям свої політичні ідеї, а каже, що він для Росії там будує свої якісь там напрямки. Ну, він для мене прийнятний, він, він зробив якийсь певний крок. Але я не хочу його сприймати теж як хорошого русского, тому що він хоче зберегти цілісність Росії. Симпатичні хлопці, які в Литві чи в Латвії виходять під цими біло-синьо-білими прапорами і розказують, як вони хочуть зробити ліберальну Росію. А вони для мене ніхто, вони для мене не є ніякі хороші русські, тому що ліберальна Росія має бути в їхньому розумінні, в її сьогоднішніх кордонах. Так, вони однозначно говорять, що треба відмовитися від Криму, так, на відміну від Ксенії Собчак. Так, вони однозначно кажуть, що треба уйти з Донбаса, навсегда оставить в покое Україну, ніколи туди не лезть більше і все інше. Це вони правильно говорять, тільки вони хочуть зберегти російську ліберальну імперію. Давайте згадаємо, слово лібералізм в деяких країнах звучить не зовсім правильно. Згадаємо в Росії, яка найбрутальніша, найбільш держимордіша, найдебільніша і найнагліша імперська партія, як вона називається? Ліберальна-демократична партія Росії. Там, де є слово «Росія», слово «ліберальний» автоматично стає імперський, держимордівський, бандитський, мерзенний, проклятий Богом і людьми. Все, крапка. Російський лібералізм для мене це є прокляття. Російські ліберали завжди, от Навальний і Собчак, на трошки різних рівнях, класика. Це є держиморди, які завжди хочуть зберегти імперію. Є російські певні вузька, дуже вузеньке коло російських націоналістів, не дугінських, дугінські – це імперці. Я їх зараз не згадаю по прізвищах, але є, там їх, їх там відстрілюють досить активно зараз на Росії. Але в них є своя ідея повної віддільності від цього світу, відмови від імперських принципів і вистраюють Росію у себе вдома, там з якимись там іншими принципами. Ну, я на них дивлюся чисто політологічно. Кажу, ну, та дай Боже, щоб вам щось з того вдалося. Чуть-чуть, тільки в рамках отої маленької Росії, а не великої. Але Вони мені не цікаві, тому що вони не мають впливу на Росію. А от ліберальна Росія шанси має. Рано чи пізно, в якийсь момент, коли там щось почне сипатися, оці так звані ліберали прийдуть до влади. І вони збудують той самий путінський режим, і рано чи пізно, через десять, через двадцять, через п'ятдесят років вони знову вторгнуться в Україну і будуть вбивати українців. Тому що російський лібералізм, Достоєвщина, згадали? Згадали. Жириновський, ліберал і ще й демократ. Все, крапка. І тому хороші русські, хороші русські – це ті, які хочуть зруйнувати Російську імперію і звести російську державу до Московської, Тамбовської, Тульської і Рязанської областей. Навіть без Вологодської. Там і Вологодську є кому віддати. От, власне кажучи, оце, мабуть, хороші русські. Їх дуже мало. От поіменно я знаю кілька штук з національних меншин. От в Києві на всіх акціях, якихось заходах, дискусіях завжди появляється такий трошки підстопний вже старшенький чоловічок з маленьким прапорцем е, мордовської, мордви е, національної визначеності. І він один з тих, які відстоюють, щоб народ Ерзя отримав незалежність від Московії. Мені це дуже симпатично, і я зовсім не проти називати його хорошим там, він не русський, він Ерзя. Але ця справа в тому, що від цього народу він, по-моєму, один єдиний, який хоче розвалу Російської імперії. Я навіть знаю трьох бурятів, яких я можу назвати хорошими бурятами. Одна з них, двоє з них живуть в Бурятії, ой, кажу, вибачаюсь, в Бурятії в Стокгольмі, а один в Улан-Уде.
А Єхануров?
Все. Їх троє. Троє, які чітко борються за розвал і за незалежність Бурятії. Все. Оце, щоб ви собі зрозуміли, об'єм отих хороших русських, яких можна поважати. Троє на Бурятію, один на цілу Ерзя. Ну, може, колись їх стане більше. Ну, добре, але тільки за цим принципом. Ніякої імперії, повний розвал Росії і ніякого лібералізму їхнього, бо лібералізм їхній проклятий.
Ну, так. Ну, ну, про четвертого бурята це про Юрія Єханурова, але він вже повністю є українським бурятом.
Хто-хто?
Ну, четвертий це Юрій Єхануров, але він вже повністю український бурят.
А, ні, ну, е, ті, хто тут оселилися і адаптувалися до дев'яносто першого року, ми все-таки визнаємо цей принцип, що вони, будучи тут, вони стали українськими громадянами, ми їх все-таки сприймаємо українцями.
Ну, так. Пан Тарас, я вам дякую за цю розмову. Було, як, як завжди, цікаво. Я, я сподіваюся, що мої глядачі будуть дивитися, дивилися це інтерв'ю дуже уважно. Ну, завжди Тараса Чорновола дивляться уважно. І я також закликаю Поширити це відео, підписатися на мій канал. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу «Свіжої історії». Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. Людьми. Сьогодні у моїх гостях був Тарас Чорновіл. І все буде Україна. Дякую.